Сестра мала до мене одне прохання, останнє прохання, але я його не можу виконати, не можу переступити через себе. Життя у мене не склалося, двічі заміж виходила і все дітей ніяк не було. В сорок п'ять років вирішила, що годі з мене чоловікові годити, та від того й слова доброго не чути. Поїхала я жити в батьківську хату і виправдання собі знайшла. Маму на старість треба глядіти. Мама хоч і була старенькою, але ще сама з усім справлялася. Але я й думати більше не хотіла про якесь заміжжя. Досить уже з мене. Приходили мої дні в рутині, але я тому лише тішилася. Прийду з роботи, обійду господарку, ще й сестрі піду та допоможу. Сестра моя Марія була завжди доброю до мене, хоч і старшою на три роки. Ми самі між собою дружили і бавилися в дитинстві, і не скажеш, що між нами різниця у віці. Закохалася вона в сільського хлопця Ілька, гарного і з характером. Я б з таким точно не жила, бо не люблю, коли чоловік завжди має останнє слово. Це якось дивно. Ще й жіночою роботою командує, то взагалі мені не подобається. Ось, я тобі приніс малини, вари варення. Я грибів білих назбирав, засоли. До мене приїдуть помагати, їсти навари. І моя сестра все те без лишнього слова робила та догоджала. З тої роботи та крутіння вона не раз ніг не чула, але ж вони будувалися, і чоловік її ні крихти не жалів, бо сам робив як віл і її поруч по силі ставив. Отак хату будуючи, й привела Марія на світ двійко дітей, двійко дівчаток – Леся і Люся. Чоловік бурчав, що ще хлопця хоче, і я була певна, що до того дійде. Але я бачила, що Марія не має доброго здоров'я. Проте Ілько тільки й бурчав, що у всіх жінки як жінки, а вона лиш слабує. Біля чого ти наробилася? Розтвор носила чи борщ помішувала? Що то хіба робота? Ти ні копійки в хату не приносиш, а ще жалієшся. Не раз я приходила до сестри і чула, які слова їй чоловік каже, що й при мені не соромився казати. Бачила, як вона сутулиться, як маліє. Їй було тридцять, коли вона таки подарувала Ількові сина, але сили вже були не ті. Я тоді вже була далеко і не бачила того, що творилося у них в родині. Час від часу я верталася до села і заходила до сестри і просила її обстежитися, але та все відкладала, бо немає грошей, а на дітей треба. Ілько й так працює багато, то я ще зі своїми клопотами. Сердитися буде, не хочу. Я тобі дам, ходи. Я таки її вмовила, і вона пройшла всі аналізи, але результати були невтішні. Тоді вона й попросила мене. Ганю, не залишаймо їх, прошу тебе. Ілько пропаде без мене, то він з виду такий герой, але сам він не справиться. Пообіцяй. Та що ти починаєш, треба ще пробувати. Пообіцяй.
Добре, добре, але давай ще кудись поїдемо. Якраз в один рік не стало мами, а за нею й сестри. Я прийшла до них поприбирати за всіма, як побачила картину. Ілько всі речі Марії викидає, фиркає та промовляє сусідкам, які вже роєм навколо нього. Забирайте, все забирайте, нічого мені тут не треба. Вона хотіла вбиратися, то лиш на те гроші тратила. Забирайте. Мені стало так гірко. Марія копійку економила і казала, що шукає одяг якнайдешевший, щоб люди в селі не говорили про Ілька погано. Ганю, він би знав, скільки колготи коштують, то би вмлів, а там зекономлю сям. Не хочу, аби про нього казали, що жінці нічого доброго не купить, бо все то йому свиню треба купити, то бичка. І я тоді зрозуміла, що просто не можу стати йому підтримкою, бо він мене вколов так глибоко, що дивлюся на нього і дихати не можу. До дітей буду приходити, щось приберу чи зварю, але нічого більше. Підпишись, підтримай українськомовний контент.